Вітаю! Сьогодні хочу для вас записати таке відео. По-перше, це буде ворожіння на ваше бажання, конкретно на бажання, чи здійсниться воно чи ні. І друге, це буде невеличка розпаковка. І третє, це буде такий езотеричний експеримент. Кому цікаво виключно ворожіння, то ви можете переходити по тайм-кодах, там, користуйтеся навігацією, в кожному, до кожного мого відео в описі є навігація. А, тому, будь ласка, користуйтеся. І дивіться, вчора я була в книжковому магазині і зробила, ну, випадково побачила ось таку колоду таро, це український виробник. Не знаю, вона дуже дешева, сто вісімнадцять гривень вона коштує. Це була в, в магазині «Буква». Хто знає. Оце український виробник. Знаєте, що мене тут привабило? Ну, по-перше, оці кольори, а по-друге, тут написано вік від дванадцяти до дев'яноста дев'яти років. Е, абсолютно вірно, що, в принципі, таро можна займатися в будь-якому віці і, ну, скажімо, магією я не рекомендую займатися раніше, ніж, ну, після двадцяти п'яти років можна, да, там вже вивчати щось. А ось таро – це, мабуть, єдиний такий мантичний інструмент, ну, із таких відомих, так, якими можна користуватися і в підлітковому віці. Він не зашкодить. Ну, давайте так, значить, дивіться, це буде така розпаковочка, я її вже передивилася, але саму колоду не роздивлялася. Значить, от такий от а, коробочка, дам тут мішочок, в принципі, і самі карти. Що це тут у нас? Угу. Ну, їхній рекламний на сайт, мабуть. Це якесь видавництво. Видавництво Страйтеч. Страйтеч точка ю а. Треба буде зайти, подивитися на їхній сайт. Дивіться, який хочу експеримент я вам запропонувати. Так, що у нас тут з колодою? Ага, вони тут такі карти. Зараз я їх викладу, бо вони, бачите, якось так перемішані. А, подивіться, будь ласка, а, да, дивіться, коли от я купляю якусь колоду карт нову, перше питання, яке я задаю, і перше ворожіння на ній, воно завжди збувається, воно завжди максимально вірне. Та, воно може бути жорстоким, воно може бути таким, знаєте, Не те, що ми хочемо чути, але воно завжди здійснюється, особливо на бажання. Воно ще має такий магічний ефект. Тому, будь ласка, подивіться оці карти, от як я їх викладаю. До речі, картинки такі не, не замисловаті, український підпис, тут місяць, але ну, такі трохи дитячі. Але ви знаєте, ой, страшний суд, дивіться, як цікаво. Вони дуже символічні, дуже прості. Повішаний, бачите, тут навіть людини немає, а просто як. Ну, дуже цікаві, дуже цікаві. Не, ну, Боже, за сто вісімнадцять... Ну, такий папір не дуже високої якості, низька якість, але за такі гроші. Так. Дивіться, п'ятірка пентаклів, да, дерево, яке росте вниз, перевернуте. От, до речі, на цій колоді можна ворожити на перевернутих. Але перше ворожіння я зроблю на прямих. Тому дивіться, поки зараз я викладаю, думайте про своє бажання. Я разом з вами його загадаю. Тільки я не буду казати, який у мене варіант. Я вам запропоную шість варіантів. Тому можете шість бажань загадати. І ворожити я буду суто по одній а, карті. Якщо буде... О, тут ще яка-то інструкція, онлайн-інструкція. О, бачите, тут онлайн-інструкція. Так. Туз мечів, перемога. А, так, так, так. Опакувальник номер чотирнадцять. Клас, дивіться, у мене є цей чотирнадцять, пакувальник номер чотирнадцять. Цікаво. Так, дивимося далі. Ой, смерть. Ух ти, дивіться, дев'ятка. Дев'ятка жезлів. Бачите як? Прям защита, защита. Прям такий захист. І так вони стоять, і паралельно, і вертикально, і горизонтально. Ну, цікаво так. О, трійка жезлів. Всевидящее око. Вже зроблений вибір, трійка жезлів. О, дев'ятка пентаклів, райський сад, і тут крила. крила. Ну, райський сад, це я просто так називаю дев'ятку пентаклів. Ну, тройка мечей, вона класична. Паж кубків, рибка вистрибає.
Єрофант, вежа. Вежа тут палає, вона не рушиться, вона палає. Ну, так, подивилися, да? Тепер я тасую, тасую колоду і буду викладати варіанти. Воно обов'язково, це бажання, от, от так як ви, якщо вам карта зараз скаже, що воно здійсниться, це бажання, значить здійсниться. Якщо скаже, що ні, значить не здійсниться. Але не засмучуйтесь. Так. Так, добре. Я починаю. Перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий, п'ятий, шостий. Загадуйте. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Загадуйте ваші бажання. Я загадаю разом з вами. Загадали? Добре, я починаю. Перший варіант. Чи здійсниться ваше бажання? Трійка кубків. Так, воно здійсниться, ви будете радіти, але вам потрібно щось для цього зробити. Ви знаєте, ви, ви якось ви знаєте, що воно здійсниться. Воно... І ви знаєте, що воно залежить від вас. І от хочу звернути вашу увагу, подивіться на цю карту, тут тройка кубків, тут якби рука простягає із небес оцей кубок, ось цей шанс. Вам вищі сили дають шанс це зробити, але тут потрібно взяти його, цей кубок потрібно взяти. Тому так, ваше бажання здійсниться. Добре, другий варіант. Королева мечів. Тут неоднозначно. Тут можна сказати і так, і ні, якось це залежить від вашого інтелекту. І давайте я уточню. Я оце уточню, тому що тут е- все залежить від, наче хочеться сказати, от від вас, якщо ви жінка. Від того, наскільки ви продумаєте, саме продумаєте холодною головою а, оцей шлях до здійснення вашого бажання. Вже здійсниться чи ні? Да чи ні? Терміни можете загадати.
Король жезлів. І дивіться, король жезлів, а тут два жезли. Цікаво, правда? Хочеться сказати, що так. Давайте ще одну уточню. Ви знаєте, да. Отут відразу мені як пішло да, але тут залежить від вас. Потім, воно дійсно вам потрібно, якщо ви жінка, увімкніть в собі оці жезлову цю енергію. Ви хочете, ви це робите, ви перемагаєте. І ви отримуєте результат як десятка пентаклів. Але десятка пентаклів – це дуже повільна карта. Це час певний, може через десять місяців. Десь так. Можливо, воно затягнеться. Але так, якщо ви чоловік, то не увімкніть в собі, знаєте, ірраціональне мислення. Підіть якимось дуже нестандартним шляхом. Дуже нестандартним. От для жінки це нормальний шлях, а для, а для чоловіка це якби нестандартний. Дуже щось таке, якось от дуже несподівано навіть для самого себе ви повинні знайти ось цей шлях, але за допомогою інтелекту. Так, але це бажання здійсниться. Отже, третій варіант. Так, здійсниться ваше бажання чи ні? Король кубків. Е, так, воно здійсниться, ви будете задоволені. Але тут відразу я бачу пораду, що ви повинні свої емоції взяти під свій контроль. Король кубків – це ще карта контролю емоцій. Контролю. Всі королі, вони контролюють. Контролюють своє царство, да? Вони якби своє життя вони контролюють, ну, той чи інший аспект свого життя. Король кубків – це аспект життя емоційний, тобто вам потрібно контролювати свої емоції, і ви отримаєте це бажання. Може, знаєте, може не піддаватися на страхи, чи не піддаватися на оцей стан такої, типу, ой, Боже, Боже мой, такої от прямо цей серце тріпочеться, як телячий хвостик там в грудях і, і все. Спокійно, емоції під контроль, і ваше бажання здійсниться. А, четвертий варіант, четвертий варіант. Сонце. Да, тут сто відсотків так. Воно здійсниться, сто відсотків так. Я бачу сумніви, я відчуваю ваш сумнів. От хтось, хто загадав четвертий варіант, ви сумніваєтесь. Давайте я ще одну карту витягну. Може, це не ваш варіант, якщо ви сумніваєтеся. А можливо, що... Тобто тут я відчуваю, що хтось, не всі, можливо, але сумнівається по цьому варіанту. Добре, давайте.
От ті, хто сумніваєтесь, ваше бажання не здійсниться, але в результаті ви будете задоволені, ви не будете сумувати, це не буде для вас трагедією. Тут ще може таке бути, просто не сумнівайтеся. Розвійте, можливо, якщо ви здатні, якщо ви зможете розвіяти свої сумніви і повірити, воно здійсниться. Це для тих, хто сумнівається. Для хто не сумнівається, тут сто відсотків так. Якщо ж навіть у вас не вийде розвіяти свої сумніви, свої страхи, воно не, не здійсниться, то ви, знаєте, я хоч, хочеться вам сказати, ви на кладі ви не останетесь. Тобто ви не, наче нічого не втратите, а навпаки ви щось е, здобудете. Це хороший варіант. П'ятий, п'ятий варіант. Чи здійсниться ваше бажання? Так, да, перемога, колісниця. сто відсотків так. Я навіть не буду докладати. сто відсотків так. А шостий варіант. Чи здійсниться ваше бажання? Сімерка мечів? Ні, воно не здійсниться. Тут є якийсь обман. Чи обман, чи самообман. Давайте я уточню. Якщо любовне бажання, тут ви або в обмані, або в самообмані. Якщо це не пов'язано з любов'ю, то ваші емоції, вони не дають вам можливість побачити реальну картину, що відбувається. І насправді це якась морочка. Шість кубків. Але через, а, знаєте, ви... з- Ну, тут обман є якийсь. Тут може бути... Ну-ка, щас, тройка мечей. Хочеться сказати, що ви дуже сильно тут замріялися, і через це ви а, роз, розб'єте собі серце. Але таке відчуття, що ця ситуація, вона вам як дана вищими силами. У когось це дуже маленький відсоток, але тут є. М-м, почистіть себе. Тут на вас якась, знаєте, або боги, або вищі сили розгнівалися, або якась магічна робота на вас лягла криво косо від когось.
І тут через це ви трошки в оморочках, і ви не бачите реальну ситуацію. Просто зробіть собі якусь чистку, вам треба це зняти. Або ж воно і так зніметься, і якщо ви зробите собі цю чистку, то у вас ваше бажання здійсниться. Якщо ні, то сама ця чистка, вона і відбудеться, ось це те, що бажання це не здійсниться, воно і буде цією чисткою, воно якби негативи забере. Воно не здійсниться, воно забере негатив. Да, все, тут у всіх так, всі, хто вибрав шостий варіант. Тут щось на вас таке нехороше лежить. І ось через цю ілюзію, через те, що це бажання не здійсниться, відбудеться чистка. Якщо ви дуже хочете, щоб воно здійснилося, почистіть себе. Тут вам треба це прибрати. Непоганий варіант, не переживайте. Тут головне не хвилюйтеся. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я вам всім дякую за увагу. Я всім вам бажаю, щоб всі ваші бажання здійснювалися. От, і е, миру вам, е, миру, любові, натхнення, всього найкращого. Я вам всім дякую за увагу. Бережіть себе.